Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Вже ночі стали прохладні, ну, навіть холодні. І бачите, вода стала прозора. Риби плавають глибоченько, а їх видно он як. Щось не дуже вони їдять сьогодні зранку. У нас такий <clears throat> проморосив зранку дощ. Крижик, тікай звідси. Дощик проморосив. Я копаю хризантеми, мене вчора заказали там. Так. Тихо так, тепло зранку, добре. Ну, зараз тихо перестане, свині з'їдять кашу, почнуть кричати. Вчора до мене приїжджали в гості тут місцеві і купували квіти трошки. <laughs> Коли вони, жінка з чоловіком, коли вони зайшли на город, чоловік сказав, що він тут согласен жити і навіть согласен тут працювати. Йому так все подобається. Вчора обрізала тут сентябринки вже які відцвілись, щоб було видно гарно хризантемки. Ну, а то чоловік там шелестить кукурудзу, думаю, що воно шелестить. Скажу, що я свої рослини не вдобрюю нічим. Ну, тому що з такою кількістю і з такими масштабами, об'ємами це просто буде нереально. Раніше, коли сад був менше, я підсипала рослини нітроамофоскою. Ну, також газони підсипала. Уже ось 2 роки, як я нічого не підсипаю. <clears throat> Що це з моїм голосом зранку? <clears throat> Тому що, ну, після зими завжди не вистачає коштів на весну. Не до удобрень цих. Ми вчора сміялися з цієї яблуньки, що це така яблунька крупняча. Гляньте, міскантус вже яка різниця. Міскантус це китайський, вже зовсім сухий став майже. Майже. І кортадерія. Мої вчорашні гості сказали, що вживу набагато краще, ніж навіть відео. Зацвітають хризантемки нові зараз. Моя кучеряшка зацвіла. Вона така, знаєте, із простих, не така, ну не така там супер-пупер. Зате вона така гарна, я її люблю. Так, добратися. Гляньте, яка вона смішна. Прикольна яка. І це, здається, вона всього один кущик тільки, бо не бачу більше ніде таку. Ну, мабуть, це один і є, бо <clears throat> я продавала і, видно, їй допродалася до того, що залишилась собі он кілька гілочок. Ну, класна така. І колір такий у неї, такий якийсь кремовий. Вона і не біла, і не рожева, і не жовта така. Коротше, суперова.
Ты сама с собой разговариваешь?
Що з собою? Я не з собою, я з телефоном. Наша яблунька плакуча, гарнюня. Знаєте, вона мені весь час нагадує вишиванку, коли дивлюся на ці гілочки. Це у нас форзиція Камсон. Є така на продаж. Оцей штамп на продаж і є ще кущики. Так, це наша щучка зараз так виглядає. Міскантуси, міскантуси. Так. Зараз покажу ще раз трициртіс, садову орхідею, поки згадала за неї. Зараз поїдемо відправляти посилки. Мені посилка прийшла, отримаю. Зараз зацвітає ця голуба сентябрінка. Вона така міленька, але така гарнюня і голуба.
Ну, тут така ось хризантемка теж залишила. Вона з таких з простих. Але все одно гарно. Не такий колір, якийсь рожево-рожево-рожево, рожево-бусково-коричневий такий. Якийсь такий непонятний. До речі, викопала оце такий кущик. Я заодно піднесу його. Ой, жіночка попросила вчора вже вночі написала додати в заказ. Ось ми дійшли до трициртіса. Прикольна така квіточка, скажу. Ну, церква дзвони. Так чути. У мене ще була жовта, вона цвіла раніше, але я десь її ж, я ж пересаджувала все з двору. Де її тикнула і чи є вона в мене взагалі, тепер я навіть не знаю. Отак от мати багато квітів. Понатикуєш і потім і не пам'ятаєш, є воно в тебе чи нема. Так, це наша полівічка. Вже її розрідила. Вон через кущик залишились і весною буду ділити. Так, зараз гляньте. Пенстемон цвіте собі. Це я була кусочок тикнула сюди, і він вже пішов цвісти. Он. Тут щось у мене ось садила райграс бульбочковий, вийшла ось. Чи це попався корінь зеленої трави? Тепер треба викопувати, ще й тут он ця пішла. Кислиця зараза. Ну, ще гібіскус хоче зацвісти. Так, підемо ще моя сентябрінка новенька цвіте. Тут будемо вже скоро пахати. Сьогодні вже буду купляти цибульку тиканку, бо треба садити. Гляньте. Ну, от вона синя і голуба наяву.
Ця, гляньте, ще яка темно-рожева є, така яскрава. Ну, я її поки не продаю, тому що в мене це один кущик всього. Щось саме цей кущ дуже довго наростає у мене. Тут ще якась хризантема пізньоцвітня, ще зовсім, зовсім в бутонах. Так. Тут я в тому році купувала теж шарові хризантеми, але вони ось один кущ теж виявився якийсь здоровенний. Ну, вона така, та тікай йди з-під ног, чуть не збив. Рижик. Така якась смішна ондо. Вона тільки зацвітає ще. Вона такий колір у неї, знаєте, якийсь як бурячковий. Гляньте, он розвалилася здоровенна, яка буду. Ну, вже так відцвітеться, потім буду викопувати, бо там у мене сосна росте, вона її заглушила. Тут дуже вона якась здорова виявилась на другий рік. Тут ще така ось доїсть. В тому році купувала трошки новеньких. В цьому році вже не хотіла. Треба своїм раду дати. Гляньте, гаура, яка зараз. Такий водопад цілий. От вона собі цвіте тут. Цілий ряд її тут посадила. Гляньте, яка хризантемка зацвіла. Такі ромашечки яскраві. І от вона вже тут росте в мене роки три. І бачите, все-таки купкою держиться. Ця теж ось до одна, а ці вже якісь теж стали високі. Треба їх вже обов'язково буде ділити весною. Бачите, ці знову ось кульками ростуть. От є якісь такі сорти, я запримітила, що перший рік ростуть такими кульками, а потім починають вже виганяються, здоровенні ростуть. Моя смородина від сусіда геть суха, то як він палив, ото залишуся без смородини на кілька років. Цей п'ялівець я виростила з черенка. Він, здається, це з тих, що у висоту десь ростуть з метр. І такі розлоги. Я його підв'язала. І така, знаєте, схожий на ялинку получився.
Потім взимку вже коли не буде нічого, тут буде пусто, буду підстригати його, вже буде видно повністю форму. Може, доведеться зниз повністю зрізати, пустити його трошки наверх. Бачите, вже всі злаки починають сохнути. А тут ось думала, одна форзиція в мене пропала, тикнула іншу. І тепер у мене і пістрява, ну не дві пістряви. Ось така пістрява і камсон ростуть разом. Треба буде туди попозже викопати, розділити ці два кущі. Тут така гарна у мене хризантемка теж. Бачите, вона така розлога. Потім зацвіте, така гарний колір у неї, але вже пізня. Тут зацвітають ось. Люблю такі ось ромашечками. Взагалі ромашки люблю, тому всі квіти ромашечками мені дуже подобаються. Яка гарнюня. Тут червона така. Так, а це буде жовта, трошки пізніше зацвіте. Тут у мене якось один рік я її зрізала пізно, і вона насіялася, дала мені багато сіянців хризантема. Тому в мене дуже багато сортів виявилось нових. Рижик, ну ти ж чекаєш, поки я впаду, да? Лізе під ноги і все. А слимаків скільки після цього дощу. Страшне, страшне, скільки тут їх повзає. Вчора дивилася відео, як одна жіночка бореться зі слизняками. Вона купує нашатирний спирт, розбавляє його в воді. Десь, здається, на 10 літрів 2-3 столові, чи тут, ні, на 5 літрів вона, по-моєму, давала 2-3 столові ложки нашатиря і потім оприскувала там, де скопище цих слизняків. І ви знаєте, вони такі, вона потім показувала, вони просто такі, знаєте, як розтають, такі, як, фу, як соплі потім таке залишалося від них. Гідота. Сьогодні куплю нашатир, спробую, бо слимаків просто море. Ось скоро вже тут у мене зацвіте моя полянка. Ну, як я казала, буду її відсаджувати повністю всі, звідси прибирати. Ну, всі багато не цвіте. Тільки, тільки, тільки ось. Ще пару днів і зацвіте. Гляньте, ось бересклет крилатий, який стає такий рожевий, стає яскравий, яскравий, гарний.
Рижик, ну твою ж медь. Путається в ногах і все. Так, ну, зараз що залишаються хризантеми, трояндочки ще цвітуть, сентябрінка ще відцвітає, є комиші, ну, в смислі злаки. Ну, ще є таке. Я хочу, вже сонце виходить. Вже виходить сонечко. Граціела, коли все-таки її багато, дуже гарно. Дивіться на цього хвостика. Куди я, туди і він. Дуже гарна граціела, міскантус. Ну так. Ще буряк досі. Якось так смішно, там персики осипалися, а тут персик ще зовсім зелений. Два кольори, які гарні. Сентябрінок. Гляньте, тут підстригла бузину. Якось вона так називається, не пам'ятаю. У неї прирости такі повинні бути рожеві, але вони восени, бачите, які стали зараз. Вчора тут ходила і побачила, така гарна стала. Не пам'ятаю, як вона називається. Це її треба весь час отак от обстригати і буде весь час така гарна. Скажу, що дуже наростає цей сорт. Прям прирости дає по метри два в рік. Але зате, коли молоді, гляньте, вона потім стає така майже-майже зелена. Але бачу, що треба буде її весь час отак от обрізати коротко і буде гарнюня така.
У мене, я не пам'ятаю, скільки сортів. Тут 1, 2, 3, 4. Там 2, 6, 6, 7, 8, 9. Ну, сортів 10 десь є, коротше. Може не це, ось жовта така різна, ось бачите. Ну, не хотіла її обстригати, щоб її начеренкувати. А цю не думала, що вона буде така, ну, напустила такі пагони здоровецькі. Взяла її обрізала повністю, гляньте, дала прирост такий гарний. Треба буде стригти весь час її. Тут в мене бузина ось коричнева. Вона дійсно така ось коричнева. Ось позаду просо Шенандо. Гарнюня таке. Ця бузина повинна бути більш, більш, більш білою. Ось вона з цього боку трошки, бачите? Якось вона пурвулента, така пістрява-пістрява. Ну, скажу, що у нас вона горить. От бачите, яка вона горить. Десь її, а посадити в тінь, тоді вона буде зелена просто. Наша кортадерія зі своїми мітьолками. Небо вже розчищається, буде тепло сьогодні в день. Ще багато що цвіте ось. Все-таки гарна осінь, яскрава, така різнокольорова. Ну все, сьогодні хоч зранку тихо у нас, мабуть, це перший ранок, коли тихо, нічого не гуде. Бажаю всім гарного дня.